Окупанти атакували Донеччину з авіації та градів. Зруйновано чотирнадцять житлових будинків. шістдесят п'ять продуктових наборів привезли волонтери в село Олександро-Калинове. Жителі понад рік без водопостачання. Тримали оборону на Донбасі, тепер навчаються тонкощам штурму. Бійці бригади Нацгвардії «Буревій» продовжують тренування та готуються звільняти окуповані міста. Минулої доби російські війська обстріляли тринадцять населених пунктів Донецької області. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілів травмовано жителя Костянтинівки. По місту російські окупанти вдарили ракетою, підтверджують поліцейські.
По Костянтинівці рашисти завдали удар ракетою «Іскандер-К». Пошкоджено шість багатоквартирних і п'ять приватних будинків, критичну інфраструктуру. Три ракети С триста окупанти спрямували на Новомиколаївку Краматорського району. Поцілили у виробниче приміщення.
Тричі армія Р Ф відкривала вогонь з артилерії по Кураховому, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. Цілодобово російські окупанти обстрілюють Авдіївку. Сьогодні окупанти з авіації випустили дві ракети по старій частині міста, повідомляє начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Завчора шість авіаракетних ударів по місту відбулося. За минулу добу немає ні постраждалих, ні загиблих цивільних. Сумарно за добу десь двадцять було обстрілів. По позиціям більше трьохсот обстрілів за добу. Ситуація контрольована, всі штурмові дії, які були, все відбито.
За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, тривають бої у Бахмуті. Російська армія намагається штурмувати Бахмутський напрямок.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби здійснив понад шістдесят п'ять атак на зазначених ділянках фронту. Проте усі вони були відбиті підрозділами Сил оборони України. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону.
Сьогодні, двадцять восьмого квітня, почали курсувати щоденні потяги Львів-Покровськ-Львів та Київ-Покровськ-Київ. Про це повідомляє Покровська військова адміністрація. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Пенсіонер Володимир Миколайович приїхав за питною водою до місцевого дому культури вже вдруге за день. Чоловік каже, набирає не тільки для себе, а ще й для чотирьох сусідів, які не в змозі приходити самостійно. Водопостачання в селі, каже чоловік, відсутнє більше року.
Ну от п'ять каністр п'ятдесят літрів за раз. Спочатку пожаркою возили.
Хоча б так що-небудь, хоч помитися та обмитися було. А з колодця вже брали так от готовить. Ну, вона погана вода з колодця. Солена. У ребят є свої колодці, допомагають, качають, там усі набирають.
Чоловік грузить наповнені каністри на велосипед та везе їх додому. Він живе в кілометрі від Дому культури. Тим часом волонтери розвантажують автомобіль з продуктовими наборами для місцевих жителів.
Там выложил по, по десять в ряд.
Тим, кому важко пересуватися, завозять особисто. сімдесятип'ятирічна пенсіонерка Ніна зустрічає волонтерів на подвір'ї. Вона також отримала продуктовий набір.
Важко ж так. Все дороге, а пенсія яка. Город садимо, ждемо, що хорошо все буде.
У ці бідони Ніна Олександрівна збирає дощову воду. Завдяки цьому пере речі.
У мене було повні, вони повні. І там каструля, тут було то відро, он чорне, там балон, кругом ставляю з колодця. Ну вона, як постираєш, біле остається вода після води, так що приходиться дощовою.
Водопостачання в селі немає понад рік через пошкодження водогону та електромереж, каже староста округу Ольга Литвиненко.
У нас було з Часовяру і там на четвертому підйомі в Клепанбику довгий час не було електроенергії, а зараз, по всій відомості, вода просто не доходить до наших сіл. Наші села Олександро-Калинове, Яблунівку та селище Бересток завозиться вода по необхідності. Коли вода закінчується, привозиться нова вода.
За рік бойових дій у селі оселились близько п'ятдесяти переселенців, зокрема з Часового Яру та Торецька. Наталя переселенка села Деліївка, яка щодня перебуває під обстрілами. Жінка каже, що люди там залишились у двох будинках разом із родиною та худобою. Жінка виїхала у грудні минулоріч. Нещодавно їй повідомили, що в їх будинок влучив снаряд.
Ложилась рядом. В подвале начали стены ходором ходить. Здрасте, поэтому пришлось выехать. Почти нету дома. Кухни нету, сарая, двора. Хата вроде бы как, ну, три дня, говорили, еще стояла, окон, правда, нету, и крыша посеченная. Нету никакого дохода. То хоть работал муж, а теперь... А я еще диабетик с тринадцатилетним стажем.
шістдесят п'ять продуктових наборів роздали в селі волонтери з Краматорська. Отримали їх найбільш вразливі верстви населення.
В наборах продукты первой необходимости: крупы, масло, консервы, э, соль, сахар. Также отделение у нас занимается гуманитарной помощью на фронт. Это именно красная, оранжевая зона. Авдеевка, Бахмут, Часов Яр, Северск. Возим туда гуманитарную помощь. Также эвакуация оттуда у нас есть. И развоз гуманитарной помощи по деоккупированной территории Донецкой области.
У селі залишається близько трьохсот сімдесяти жителів, стільки ж евакуювалися в більш безпечні регіони. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
На Київщині тренуються бійці новоствореної бригади Нацгвардії «Буревій», відпрацьовують штурмові дії в лісосмузі.
Чисто!
Загалом наші всі підрозділи також проводяться тренування, дехто більше, дехто ну, довше проводить тренування і вже більш готові до виконання бойового завдання. Дана група ще тренується і продовжує тренуватися.
У цій групі з одинадцятьох людей всі мають бойовий досвід, зокрема і при обороні Бахмута.
Коли тобі страшно, коли все взривається, товариші твої помирають або поранені, ти, я не знаю, як це пояснити. Готовим до цього неможливо бути, морально, якщо так чесно. Треба мотивувати себе тим, що якщо ти цього не зробиш, якщо ти не підеш на війну і не виженеш ворога зі своєї країни, ти ну, навіщо тоді жити?
Вони звикли вести оборонні бої та зараз вивчають тактику штурму з підтримуючим вогнем снайпера та легкої артилерії. Бійці тренуються прицілитися із старого ще радянського гранатомета. Та такої зброї недостатньо, щоб зупинити противника, каже кулеметник Микола.
Склад. Тому ми сподіваємося. Для штурмових дій треба дуже багато артилерії, треба важке і наступальне озброєння. Ну, ми зараз можемо уявити, що от як ми бігли, ми біжимо на окоп, а там противник окопаний з кулеметами. Нам в будь-якому разі потрібна підтримка щільного вогню з артилерії, з танків і проче, і проче. Тоді це може бути успішно.
Микола додає, волі й мотивації бійцям вистачає. Зброї ж, сподівається, буде достатньо, коли настане час звільняти окуповані території. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.
Січеславські десантники знищили дві російські Б М П два на Луганщині, повідомили в Генштабі. сорок вісім разів за добу росіяни обстріляли територію навколо Нововодяного, Невського та Макіївки, повідомили в Луганській обладміністрації.
На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, активно застосовував Б П Л А для коригування вогню артилерії. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Діброва та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області.
На Лимансько-Куп'янському напрямку він залишається лідером за обстрілами різними системами артилерійськими. Це п'ятсот шістдесят шість обстрілів відбулося, сім боєзіткнень, сімдесят два окупанта, три, прошу вибачення, тридцять два окупанта знищено, вісімдесят два зазнали поранень, знищено два міномети, дві гармати і один комплекс Муром М, спостережний комплекс Муром М.
Перший мітинг четвертого березня був настільки неочікуваний ані для кого, і для Тих, хто були в ОДА на той час, що всі були в шоці, що ніяких провокацій, всі ж думали, що в Донецьк дуже швидко ляже під цю рашу, що не буде ніякого спротиву. Тому вони на нас тоді напали. І е, ми вирішили, що наступного дня треба робити на площі найбільшій, це п'яте березня вже. Домовилися з ультрасами до, за те, щоб якось їх, ну, мітинг людей охороняти. Тобто з четвертого до п'ятого, до першого великого мітингу, звідки всі бачили ці е, світлини, що ось така вся площа, е, найбільша площа Донецьку, найголовніша, синьо-жовта. Це ну, п'яте березня, це другий мітинг. І туди вже прийшли титушки. Вони вже прийшли там, ну, хотіли, вони відловлювали тих, хто ходили по, виходили з мітингу, намагалися там, ну, вони нападали, ну, були деякі постраждалі, а наших ультрасів ще в, в, увезли в автобусах, так от швидко якось так зорієнтувалися. Бо там, ну, принаймні, так, на моїх очах це було. І ми погрози ці по, по, отримували одразу. І, ну, нам, я купила биту, реально, натурально биту в, в спортмагазі. А виходила з дому, коротше, в машині була бита, ця бейсбольна завжди. І я, якби, вже почався такий період, особливо після тринадцятого, коли був найбільший цей, так, м'ясорубка, коротше, що вони влаштували для наших е, хлопців, які нас оточили, щоб захистити. Вони зробили цей контрмітинг, і почалося, просто вони йшли вбивати. І вони вбили тоді Діму Чернявського, але ми все одно робили мітинг. Після тринадцятого ми ну, вирішили, що з великими цими, ну, поки ми не можемо, цих ресурсів нема, і ми були дуже, якби, пригнічені тим, що смерть, якби, ну, ми ж вважали себе винними. Ось, е, і ми робили такі маленькі флешмоби, короткі акції, там, чи то для дітей протягом березня та квітня. Це, це ланцюг єднання це ще була, е, спільно з іншими активістами з України. Ну, якісь такі трохи флешмобів, і ми планували, просто планували, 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 допомагали там, не знаю, партизанам, з, з, по ночах їздили, зривали ці російські флаги. Крайню акцію ми зробили двадцять восьмого квітня. Ми склали три маршрути: план А, план Б, план С. План А – це найдовший від цього, від е, стадіону Тітова, як він, господі, ну, це Олімпійський, Олімпійський.
Це недалеко від Донбас-арени. Ось, центральна вулиця, перекрили все там, якби ми ну, ретельно спланували. Якщо план Б, план А – це якби ми дійшли, власне, до, ну, там, чотири квартали. План Б – це ми, якщо нас там зустрічають, то ми там десь заворачуємо і там розходимося. А план С, коли зовсім все плохо, то тоді ми проходимо там два. І тоді там можна, тобто, куди відійти, де двори.
А вот прибежали люди с георгиевскими лентами и битами в руках.
Ми майже виконали план С. Ну, да, план С виконали, бо нас, ми боялися, що нас будуть зустрічати, а нас наздогнали. Тупо нас догнали, а з цього їх було тисячі просто, тупо тисячі. Нас були тисячі, там, може, три. Ми йшли цим маршем. А вони були озброєні і в такому ж, такої ж кількості. І ще менти їм віддавали свої а, щити. Ось вони були з дубинками, з бруківкою, з... Ну, я не впевнена, чи там вже були ці якісь огністріл, вогнепальну, може, якісь... Ну, ні, щось було, так, прямо огністрільного автоматичного там не було, але, ну, коротше, і вони просто влаштували прямо в центрі, вони всіх, просто всіх от косили. А, і дітей, і, і старих. До мене приїхала мама, і вона мене, бо вона по моїй адресі жила, і там до неї вже приходили, і вона е, мене просто умоляла, я їду зараз, каже, там в Одесу е, по справах, будь ласка, поїхали зі мною. Я говорю, не можу, тут же ж все таке, тут наші поранені після мітингу, ми, його, ми, ми всі якось опікувалися, там десь чомусь там партизанам бінокль треба купити, ну, коротше, <laughs> такі. Але а, вона прямо почала плакати, скаже, ну, каже, на три дні, просто на три дні, поки тут, ну, бачиш, тут зовсім все, воно найнапруженіше було. І я тоді сказала ок, ну, поїхала на три дні можна. І просто з рюкзачком, з паспортами, з паспортом ми поїхали з Катею туди. Все. <laughs> Так я виїхала з Донецька назавжди.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.